Дійсно, є деякі питання по роботі дитячих садочків, на яких би сьогодні я б хотіла е, зупинити увагу наших містян. На сьогодні це тринадцять закладів освіти, десять дитячих садочків і три початкові школи з дошкільним підрозділом. Загальна кількість діток, які здобувають освіту, це дві тисячі сто вісімнадцять здобувачів. Це на сьогодні це близько ста тринадцяти груп. Однак ми маємо вже прогнозні показники на наступний навчальний рік, на двадцять четвертий двадцять п'ятий, і ми спостерігаємо знову динаміку до скорочення. Тобто це буде близько тисячі сімсот здобувачів освіти і е, в розрахунку на кількість груп це вісімдесят дев'ять груп. Які відкриті садочки? Відкритий в нас четвертий, п'ятий, сьомий, дванадцятий, вісімнадцятий, двадцять п'ятий, двадцять восьмий, тридцять перший, тридцять четвертий, Полянецький дитячий садочок і три початкових школи. Це П Ш один, П Ш два і початкова школа номер три. Ще раз підкреслюю, що всі ці заклади мають належним чином облаштоване укриття на всю кількість здобувачів освіти. Якщо ми порівнюємо із дві тисячі першим роком, порівнюємо двадцять четвертий рік, то кількість діток зменшилась, які здобувають дошкільну освіту, зменшилася на тисячу двісті. В розрахунку на групи це шістдесят дві групи. В розрахунку на кількість дитячих садочків це шість-сім закладів освіти, які фактично, ну, без, без діток. Ми, якщо ходимо з вами міста, містом, бачимо дитячі спорожнілі, напівспорожнілі дитячі ігрові майданчики, ми розуміємо, яка кількість діток зараз наших перебуває за кордоном. Ну і, звичайно, не кожен такі складні часи наважується до народження дитини. Однак ті заклади освіти, які на сьогодні відкриті, вони абсолютно всі можуть повноцінно, ще є достатня кількість вільних місць, приймати діток на своє навчання. Які заклади на сьогодні тимчасово призупинили освітній процес, тобто працюють без дітей? Це дошкільний навчальний заклад номер вісім, номер два, номер п'ятнадцять, номер двадцять три, номер тридцять, номер тридцять один. Тобто в цих закладах сформовані штатні штати працівників. Вони підтримують заклад в належному стані. Так як законодавство нам не дозволяє відразу скорочувати людей або якимсь іншим чином позбавляти їх законного права на працевлаштування, ці люди захищені і вони згідно до бюджетного кодексу та постанови Кабінету міністрів отримують або дві третіх простою за свою роботу, або виходять на роботу на громадські або інші види робіт. Так законодавство захистило людей під час Е, повномасштабного вторгнення, починаючи з двадцять другого року, дало можливість, е, ем, людям, е, мати такий соціальний захист. Тобто ці заклади працюють, але на сьогодні на прогнозно сформовану мережу закладів освіти у цих закладів нуль груп і нуль дітей. Е, Ці заклади, які тимчасово призупинили освітній процес, це всі будівлі перебувають на балансі управління освіти. В засобах масової інформації дуже багато точиться різних суперечок, е, і таких, знаєте, маніпуляцій з приводу продажу закладів освіти. І я хочу на цьому наголосити і підкреслити. На сьогодні існує законодавча заборона, е, щодо продажу закладів освіти. Ніяким чином відчужити заклад освіти громада, е, міста не має права. Тому в цих всіх закладах залишена та кількість, е, працівників, яка дозволяє підтримувати заклад в належному стані, при-, підтримувати прилеглу територію, для того, щоб коли зміниться ситуація, ми мали можливість відновити їхню роботу. Якщо ми беремо центральну частину міста, в нас є дитячий садочок номер два, який територіально знаходиться поруч із тридцять четвертим садочком, їх фактично розділяє один паркан. Е, тому, звичайно, що всі здобувачі освіти того мікрорайону зараз, е, спокійно, е, навчаються в тридцять четвертому дитячому садочку, і за результатами ревізії, яка у нас тривала з квітня по червень, а, в нас проводився держаудит, і, е, навіть вони нам, е, дали рекомендацію про об'єднання цих двох закладів в один, е, в одне ціле для того, щоб якимсь чином економити бюджетні кошти. Далі в нас наступний заклад, е, це, е, дитячий садок номер п'ятнадцять, він знаходиться, е, територіально в центрі міста. Е, поряд з ним відкриті дванадцятий і восьмий, вони мають достатню кількість на сьогодні вільних місць для того, щоб поглинути повністю мікрорайон цей здобувачами освіти. Заповнені всі садочки на сьогодні в межах п'ятдесяти-вісімдесяти відсотків, тобто в залежності від мікрорайону. Восьмий дитячий садочок, аналогічна ситуація, центральна частина міста, поряд знаходиться сьомий садочок, це буквально, е, п'ять хвилин чи сім хвилин від, від самої основної будівлі, і початкова школа номер один. Е, далі у нас тридцятий і тридцять третій, це ще два садочки, які теж, е, на сьогодні, а, призупинили освітній процес. М, Вони знаходяться в мікрорайоні ЖД вокзалу, так як в народі його звикли всі називати. Е, там, е, поряд з тридцятим садочком знаходиться початкова школа номер два і тридцять перший дитячий садочок. Е, якщо ми говоримо про, м, про вільні місця, от, до прикладу, п'ятий дитячий садочок. Проектна потужність дванадцять груп. На сьогодні ми маємо заповнені лише шість груп. Тобто сто двадцять дітей ми можемо на сьогодні прийняти в п'ятий дитячий садочок.
Е, Тому кожен заклад, який на сьогодні працює, він має достатню кількість вільних місць для того, щоб всі абсолютно, хто на сьогодні бажає здобувати дошкільну освіту, мали можливість нею скористатися. Так, дійсно, це два мікрорайони міста, які на сьогодні не забезпечені дитячим садочком або дошкільним підрозділом в гімназії. Давайте почнемо із мікрорайону Лиса Гора, це мікрорайон дванадцятої школи та бувшої шостої школи, нині це початкова школа номер чотири. Там був, навіть за мирних часів, був дитячий садочок номер чотирнадцять, а з середньою відвідуваністю вісім-дванадцять дітей. А якщо ми говоримо про саму будівлю садочку, то це звичайна хатина, яка була перелаштована або переобладнана, чи пристосовані були приміщення під дитячий садочок. Назвати його повноцінним садочком неможливо. Тому було прийнято таке управлінське рішення і винесено на розгляд депутатів міської ради про приєднання дитячого садочка номер чотирнадцять, так як будувати укриття для восьми-дванадцяти дітей не є доцільним, приєднання до дванадцятої гімназії, тобто до бувшої дванадцятої школи, можливо, так буде зручніше людям розуміти. І а, виходячи із цього, це дуже гарне, на мою думку, рішення, тому що ми забезпечимо як і е, базовою освітою дітей, так і дошкільною освітою. Значить, зараз виконані по дванадцятій гімназії виконані ремонтні роботи і виконано будівництво з розширення та добудови укриття. Це дасть можливість нам забезпечити повноцінно в одну зміну навчання самої дванадцятої гімназії. Потім в нас здійснюється довіз з початкової школи номер чотири на базу цього закладу. І плюс дітки, які відвідували е, і є в, спесе... в кількісній чисельності діток чотирнадцятого, чотирнадцятого дитячого садочка, вони зможуть скористатися і здобувати дошкільну освіту. Чому, ну так, це двадцять другий рік, да, сьогодні двадцять четвертий, достатньо тривалий період, тому що будівництво це не швидко. У нас вже закінчилося будівництво укриття, і основною умовою для того, щоб розроблялась проєктно-кошторисна документація для облаштування дитячого осередку, саме було, саме є укриття, яке буде відведено під, під дітей дошкільного підрозділу. Я маю надію, що найшвидшим часом діти дванадцятої гімназії е, вже вийдуть на повноцінне очне навчання, і, звичайно, діти того мікрорайону скористаються, і батьки їхні скористаються дошкільною освітою.
Е, Що стосується мікрорайону Нова Умань, так, теж е, виникають питання. Е, Це дошкільний підрозділ, е, там у нас дитячий садочок номер двадцять три. Е, Ми минулого року подавалися на е, державне про-, е, подавали проект будівництва укриття на території дитячої гімназії із прибудовою, е, дитячого садочку. Але, на жаль, наш проект не пройшов на державне фінансування. Через те, е, ну, фактично, е, таким фінансовим тягарем це все залишилося для, е, міської ради. У нас, е, є бачення реалізації цієї ситуації таким чином, е, що ми зараз, е, е, розширюємо укриття десятої гімназії і, а, вже приблизно визначені приміщення, які будуть, звичайно, обстежені, ми отримуємо всі відповідні висновки, і ці приміщення, а, вони будуть використовуватися саме дитяч-, дитячим садочком. Е, звичайно, до кращих часів, коли міський бюджет буде мати достатню, е, наповненість для того, щоб в тому мікрорайоні побудувати укриття. Адже фактично, е, ми на сьогодні фінансуємося, е, всі дитячі садочки фінансуються виключно з міського бюджету, всі ремонтні роботи на укриття, які були здійснені, це виключно з міського бюджету. І лише, е, тоді, коли, е, є наповнення міського бюджету, можливе додаткове фінансування. У нас на сьогодні є, е, такі, е, два достатньо критичних заклади. Це Полянецька, е, Полянецький дитячий садочок, зрозуміло, це сільська місцевість. Але хочу підкреслити, що а, цей садочок не буде закритий, тобто, а, зрозуміло, що коли, е, діток є п'ятнадцять, вісім, шість в зимовий період, і, о, вартість утримання однієї дитини в садочку складає двісті сімдесят тисяч гривень, нам, як, е, ефективно розпорядникам бюджетних коштів, необхідно приймати управлінські рішення. Тому ми подумаємо, яким, яким чином нам, щоб зберегти освітній процес в Полянецькій гімназії, от, але зменшити видатки для міського бюджету. Адже кожна зекономлена, е, сума коштів або ефективно витрачена – це є майбутній розвиток самих же ж закладів освіти. І ще один заклад – це мікрорайон, е, Теплиць, е, дошкільний заклад номер чотири. Е, він просто малонаселений, і там, е, на сьогодні це дві групи діток, хоча проектна потужність шість груп. Тому батьки, хто, е, бажає, е, щоб діти були в малокомплектних групах, запрошуємо вас до цих закладів.
Звичайно, заборона існує, вона нікуди не дівалася. І е, я взагалі, як начальник управління, не бачу потреби збирати кошти із батьків, адже за кошти міського бюджету ми закупляємо абсолютно все, всю потребу, яку на сьогодні е, складають наші директори. Тобто за останні, ну, два роки, за той період, що я очолюю управління, я вам можу з певністю сказати, що закуплена вся сто відсотків потреба в всіх миючих засобах, закуплена сто відсотків потреба в туалетному папері, в рушниках, в сушках, в бойлерах. Потім була частково проведена заміна віконних блоків і дверей в закладах, де досі були не поміняні вікна, на, замінені вікна на металопластикові. Це тільки те невелике, наприклад, тут остання така велика закупівля, це закупівля дитячих майданчиків, що, мабуть, не робилося по деяких закладах від моменту їх відкриття. Тому, якщо виникають якісь питання в батьків, я звертаюся до них особисто з приводу збору коштів. Звертайтесь на гарячу лінію управління, я особисто буду розбиратися по кожній ситуації. Записуйтеся в наші заклади освіти, приводьте своїх дітей. Соціалізація дуже важлива, дітки повинні гратися один з одним, вони повинні бути охопленим дошкільною освітою, адже це в майбутньому їм полегше навчання в школі. І, звичайно, якщо ви турбуєтеся, що як буде під час повітряної тривоги, чи всі заклади освіти в достатній мірі забезпечені і облаштовані укриттями, чи вас турбують якісь будь-які інші питання, звертайтеся в управління, ми з радістю вас підберемо той заклад освіти, який задовольнить повністю всі ваші освітні потреби. І ще раз хочу наголосити, жоден заклад освіти не буде проданий, відчужений будь-яким іншим чином. Ми не збираємо кошти, все буде Україна, найшвидшого миру і перемоги нам.